І каже Тіло Сарацин, що таким чином Німеччина йде до того, що якщо так далі продовжувати, то вже у десь там дві тисячі п'ятдесятих роках цих хлопців-мігрантів буде більшість, вони будуть отримувати громадянство, вони будуть відчувати себе в Німеччині як вдома, і вони можуть поміняти цю всю систему е- німецької культури, і Німеччина як така, як такої не буде існувати. Він каже, що треба дивитися до школи, треба створювати стимули до того, щоб люди навчалися, треба припиняти бавитися оцей весь мультикультуралізм, і там, що вони приїжджають в Німеччину, і вони не поступово стають німцями, не вчаться, тож працювати, впахувати, а ходять там собі в своїх хустках, співають собі своїх пісень, в школу не дуже займаються, і ну, в тринадцять-чотирнадцять років починають родити дітей і отримувати виплати з бюджету і насолоджуватися життям. Ну, і їх знов таки більше, і з ними е, вони можуть там за якийсь час вже голосувати і міняти країну на свою користь. Він каже, що з цим Німеччина закінчить дуже погано. І треба через школу, через те, що треба вчити людей читати, заохочувати до читання. До читання він каже, що є взагалі два ключові предмети, які дають можливість от розвиватися, стати на ноги, заробляти. Це арифметика і література. Читати треба. Треба читати і, ну, бодай базові знання з арифметики мати. Додавати, віднімати, ділити і множити. Все. Ти з цим далі, якщо тобі щось треба, ти втягнувся в роботу, ти щось отримаєш, ти навчишся. Ти вивчиш іншу мову, ти опануєш там вищу математику, там, якщо тобі воно потреба по роботі. То ти встань, ти маєш той інструментарій, який дозволяє тобі сприймати сучасне індустріальне суспільство. Якщо ти цього не маєш, то в тебе з цим, то в тебе будуть великі проблеми з тим, щоб інтегруватися в сучасне суспільство, мати можливість заробляти, мати можливість себе реалізувати. Ну, більше того, ти тоді собі сформуєш якісь інші цілі. Е, Тіло Сарацина, звичайно, розмазали за цю книжку, ну, можна сказати, по стіні, розкритикували, от саме за мультикультуралізм. Що це крит, що як от нас, там, мігранти, вони повинні мати, зберегти свою національну культуру, якщо вони приїжджають в Німеччину, звинуватили його в расизмі. Ну, я, чесно кажучи, я не побачив тут расизму. Я думаю, що е, мене навіть більше зачепило не стільки те, що цей мультикультуралізм, а на те, що він, ця етика праці, на те, що людина повинна себе реалізовувати через працю. Ну, звичайно, це частина християнської етики, тому що, як там говориться в Біблії, що е, в поті чола свого будеш здобувати хліб свій, і треба працювати.